Про оці от фейки і про те, що продукує Міністерство оборони Російської Федерації, загарбників, ми сьогодні розмовлятимемо із Ростиславом Смірновим, радником міністра внутрішніх справ. Доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Мені цікава ваша особиста думка, от чим керується, в принципі, рашистське Міноборони РФ, постійно продукуючи такі от речі, як баржа з десантниками українськими, а виявляється, це переправа, ну, тобто біля Запорізької АЕС. Це такий, вони розраховують на власний електорат і на кого розраховані ці фейки?
Вони просто знають свій електорат, от і все, розумієте, якби <laughs> коли ти знаєш, що туди може залізти все, що завгодно, то ти туди і напихаєш все, що завгодно. Головне, знаєте, як мені тут здається, можливо, не зовсім доречне порівняння. Пам'ятаєте, коли у нас там були студентські роки, і були моменти, коли там давали поради студенти один одному, казали, головне щось говорити, можливо, не по темі, але головне щось говорити, головне не мовчати. Отак само і в них, напевне, спрацьовує ця історія. Головне щось зробити, продукувати наступні фейки. Звичайно, чого не мають, вони самі придумають, вони можуть придумати і міф про розп'ятого хлопчика, ми пам'ятаємо це все прекрасно. Вони можуть зробити з опори моста баржу, ще й тим більше баржу там з десантниками і так далі. Ну, насправді їм дуже багато не потрібно, вони самі що хочеш придумають, у них, саме я так сказав, у них, я би так сказав, журналістика націлена на придумування фейків. Тобто це така, я не знаю, фентезі-журналістика, яка повинна постійно щось придумувати, постійно продукувати. Ми повинні розуміти, що ключова історія, от яка із цього всього, все, що вони випускають від себе, все виключно орієнтовано на їхню біомасу. От і все. Тобто вони прекрасно вже розуміють, що те, що вони говорять, в це не повірить Захід, в це не повірять цивілізовані країни, в це не повірить Україна в тому числі. Це виключно для внутрішньої території показати. Вони ж не можуть розказати нормально про Ізюм. Вони не можуть розказати про те, що на Харківщині відбувається, про інші напрямки не можуть, про те, чому Київ не взято за 4 дні і багато чого іншого. Вони про це не можуть розказати. А от баржу з десантниками вони, звичайно ж, розбити можуть. Тому і будуть бити по опорам мостам, які вони назвуть потім як завгодно. Ну, знову ж таки, я би тут не приділяв дуже вагомої, скажімо так, важливої уваги на рахунок цього. Я можу сказати точно, що є позитивні тенденції. Позитивні тенденції свідчать про те, що через ці всі, в тому числі програші на Харківському напрямку, попередні багато історій, у Росії все більше громадян починають довіряти телеграм-каналам. І це є певний плюс, тому що це те джерело інформації, яке там маємо змогу працювати ще ми, тому що ми знаємо, що Телеграм є не заблокованим. Практично все решта у них вже є заблоковане, вони вже такою в цьому плані, в інформаційному, як мінімум, вони є такою собі Кореєю, Північною. Тому, знову ж таки, це точно приведе до плюсів, тому що, знову ж таки, я не кажу конкретно цей фейк, але все, що вони роблять, вони деколи явно переборщують, і це якраз призводить до певних, як мінімум, я не кажу, що це там якась там лео частина електорату, але повірте, багато хто перестають вірити телевізору і починають читати телеграм-канали. І, в принципі, соціологічні дослідження попередні, які ще були раніше, вони це і підтверджували, що довіра до телеграм-каналів, вона зростає.
А оце хто підтверджував, чи є конкретна статистика щодо довіряння, скажімо так, росіян телеграм-каналам, перепрошую, і, скажімо так, зменшення рейтингу довіри до традиційного російського зомбоящика, який от такі от фейки також продукує, бо були зняті і сюжети також після оцього публікації Міноборони РФ, який заявляє, що знищили десант, баржу із десантом Збройних сил України, а насправді це обстріляли просто традиційно банально опору мосту.
Дивіться, ми повинні розуміти, що дійсно таке соціологічне дослідження воно було. Є цифри, я зараз їх просто не пам'ятаю, воно було трошки давніше. Я думаю, що ситуація не змінилась, якщо змінилась, то в позитивному напрямку. Я пам'ятаю тоді точно, що довіра до телеграм-каналів зросла на 10%, а довіра до телевізора, умовно кажучи, вона впала. Зараз не згадаю цифри, але знову ж таки таке соціологічне дослідження воно було. І ми повинні розуміти, що ця тенденція, вона буде тільки набирати певних обертів. Ключова тут історія, якщо ви думаєте, що я зараз клоню до того, що вони почнуть щось думати своїми мізками, не знаю, там, виходити на вулиці з транспарантами і так далі, ні, повірте, на це вже ніхто не надіється, ми всі прекрасно розуміємо, скажімо так, хто вони є, і нічого, там, скажімо, в цьому плані позитивного від них не очікуємо. Але є багато інших тенденцій, які запустяться всередині самої Російської Федерації, які будуть мати, скажімо, доволі гарні наслідки, в тому числі для нас, коли почнуться безпосередньо внутрішні заворушки певні, скажімо так.
Угу. А про які ви маєте на увазі, якщо конкретно внутрішні заворушення, тобто який можливий сценарій щодо внутрішніх заворушень? Тобто відомо, що під час антивоєнних протестів на Росії затримали до 8 тисяч людей і відправили їх до СІЗО. Зараз був випадок, проводилися антивоєнні протести, там дівчата по 22 роки виходили на вулицю, і їх також затримали, а потім з'явився репортаж російської служби BBC, що їх з ними знущалися, умовно, не силовики, мінти у цих СІЗО.
Ви знаєте, є прекрасна книжка другого президента України, називається «Україна не Росія». Так Росія ніколи не була тією країною, в якої люди робили заворушки або змінювали щось цим. Тому що вони, по-перше, самі в це ніколи не вірять, б, вони є достатньо в цьому, скажімо, такими кволими, я би так сказав, да, і, в принципі, та ситуація, яка в нас є зараз, вона це показала. Але ми забуваємо один маленький момент, що за всю історію Росії якраз і те, що призводило в тому числі до розпадів, продукувало дві ключові історії. Перше, це великий програш у війні.
І ми це бачили постійно, починаючи з Російської імперії, з Радянського Союзу, з багато інших. Це програш у війні приводить до розпаду. А друге, це безпосередньо внутрішня війна, на секундочку, не людей, а еліт. І оце важливий момент. Ну, я би так сказав, квазіеліт, да, тому що, да, от, напевно, так от би сказав. Але саме ці квазіеліти можуть призвести або в регіональному випадку, або безпосередньо в самому, скажімо, такому прокремлівському випадку до цих бурхливих дій. А от в тому числі незадоволення людей, яке буде через, в тому числі через велику кількість фейків, через нерозуміння те, що відбувається, і певного відчуття недовіри, якраз ось цих людей зможуть взяти собі на користь. От знаєте, як, скажімо так, люди недовольні, і вони будуть терпіти. От вони будуть терпіти скільки завгодно. От знаєте, от Росія – це така країна терпіл. От вони будуть терпіти скільки завгодно. Але коли їх хтось організує, умовно кажучи, з такою прокремлівською, це може бути регіональна історія. Ми можемо побачити проголошення незалежності різних республік, які зрозуміють, що цар та голий, і треба нам тут об'єднуватись, зробити, можливо, якусь Кавказьку республіку, або ще якусь республіку і так далі. Тому, знову ж таки, ці сценарії є. Ми в тому числі там про них там раніше проговорювали, вони є можливими. Я не скажу, що вони зараз є надзвичайно високовирогідними, але те, що ми зараз робимо на полі бою, і те, що падає довіра до зомбоящика і зростає довіра, наприклад, до телеграм-каналів або до альтернативних джерел інформації, це має певну позитивну тенденцію, яка, знову ж таки, може призвести до тих наслідків, про які я вам щойно сказав.
Зрозуміло. Цей блок питань закриваємо цю історію. Чи ви бачили сьогоднішнє відео? Не сьогоднішнє, а з'явилося напередодні ввечері, розповсюдило «Реальна політика», якщо не помиляюся, це соратники Навального, Олексія Навального, який популярна політика, насправді, канал, соратники Олексія Навального, який зараз відбуває термін за ґратами, опублікували відео, як в одній із колоній персональний повар Путіна, як його називають, там була історія, Євгеній Пригожин персонально залучає до лав ПВК «Вагнер», щоб воювати проти України уголовників, скажімо так, російської, ув'язнених, які там і по колоніях бігають. І є інформація, що, власне, це з плацу, якщо ви бачили відео, то воно з'явилося в виправній колонії номер 6 у республіці, в області Марій Ел.
Я не бачив цього відео, але дивіться, але для мене це нічого нового, тому що у нас вже є підтверджена інформація, в тому числі, я вам більш того скажу, у нас є полонені, які є, скажімо, якщо можна так назвати,
Не бачили.
ув'язненими. Тому ми повинні розуміти, що ця інформація, вона вже давно була. Те, що вони, скажімо, дають можливість іскупити вину перед Родиною, як вони це називають, і так далі, будуть залучати абсолютно все. Повинні розуміти, що Росія ніколи не вела високотактичної, високотехнологічної війни. Вона завжди грала по одному простому принципу. Що б у вас там не було, ми вас закидаємо м'ясом. І оце м'ясо вони продовжують кидати, і вони завжди його робили. Ви знаєте, я зараз не хочу повертатись там в часи там Другої світової війни, говорити про багато там різних військових кампаній. Ми можемо поговорити про Афганістан, в тому числі, про Чечню, що вони там робили. Коли вони просто от реально руйнували, от в них залишились дві історії. Це тактика вогневого валу, ми знищуємо, ми не проводимо якихось високотехнологічних операцій, да, які там можна, не знаю, щось зробити без пострілів або там з мінімальними втратами. Ні, в них є одне: або зруйнувати все під фундамент, і тоді зрозуміло, якби ворог буде або відступати, тому що не буде де тримати позиції, або ворог там буде, скажімо, під цими. Або друга – це завалити своїм м'ясом. І оце м'ясо для них є, це ось ці екс-ув'язнені, це м'ясо для них є пушечним м'ясом, для них є ЛДНР і так далі. Те, що вони роблять. І у нас, я, повірте, спілкуюсь дуже часто з військовими, я кажу, що такі історії я дуже часто чую, коли вони просто відправляють на вірну смерть, ну, умовно кажучи, відправляють на позиції наші безпосередньо групу. Ну, звичайно, ми її знешкоджуємо. І з якою ціллю вони це роблять? Тут вони готові віддати декілька там життів, подекуди взвод, подекуди роту, щоб вивідати, наприклад, наші позиції, а потім після цього вже мати, скажімо, можливості проводити обстріли. Навіть після Харківської операції ми знаємо, що велика частина саме російських військових, вона відійшла подальше, а на перших лініях залишила там ЛДНРівців і бивших цих ув'язнених. Саме тому я кажу, що у нас вже є навіть такі полонені.
Уже є колишні ув'язнені полонені.
Так точно, з примітивними для них там татуюваннями і так далі.
А це, власне, представники ПВК «Вагнер» завербовані Пригожиним чи ні?
Дивіться, я не знаю, чиї вони представники, я знаю точно, що є у нас уже в тому числі як 200-ті, так і військовополонені серед екс-ув'язнених Російської Федерації.
Ну, нагадаю, що з'явилося, якщо не помиляюся, це березень місяць наприкінці, з'явилося розслідування російського опозиційного видання «Медіазони». Вони розповідали, що дослідили, що кожен дев'ятий кадирівець, який відправився до України воювати, це був або рецидивіст, або, власне, ув'язнений, звільнений із колонії. І таким чином давали lucky ticket, скажімо так, Рамзан Кадиров, щоб повоювати на території України. І історія це не унікальна з Пригожиним, яке відео з'явилося, що також набирають серед ув'язнених особовий склад. І ось це от відео вербування з'явилося, що він персонально займається залученням до своїх лав ПВК «Вагнер», і він розповів наступне, цитуючи його повідомлення, згодом ми виведемо і відео, щоб детальніше його розібрати, і заявив він ув'язненим наступне: «Я беру живими вас, але не всі живими повернуться». І він що обіцяє, Пригожин, якщо підуть воювати до України, то за півроку, якщо при умові не загинуть або не затрьохсотяться, то він подарує просто волю їм протягом півроку. Питання до вас. Як ви думаєте, оскільки ви бачили цих вже затриманих двохсотих, не двохсотих, а трьохсотих затриманих ув'язнених колишніх, які пішли воювати на територію України і заробляти собі такі вольові бонуси на майбутнє, скажіть, будь ласка, наскільки ці головорізи ефективні, чи це не головорізи? На полі бою наскільки вони ефективні?
Дивіться, ми повинні розуміти, що от їхня ефективність, в принципі, була показана на харківському напрямку, що при, скажімо, тому, коли проривають першу лінію оборони, вони, звичайно, будуть тікати, робити все можливе. Я більш того скажу, ми зараз проводимо зачистку на великій кількості звільнених територій, саме на виявлення переодягнутих солдатів. Ми знаємо багато, що з них просто знімали форми, навіть, скажімо, на звільнених територіях є великі кількості форм, бронежилетів, де вони просто знімали, переодягались в цивільне і намагаються, скажімо так, замаскувати серед місцевого населення. Саме тому проводяться безпосередньо такі фільтраційні центри, де ми виявляємо таких, я не знаю, правильно сказати, істот наших ворогів безпосередньо, щоб в подальшому притягнути їх до відповідальності. Я можу сказати точно, що ми, дивіться, я відверто зараз скажу, я зараз можу говорити, що там вони зараз мають понести покарання, і це, можливо, десь правильно, але є один нюанс, і він є надзвичайно важливим, мені здається, для мене і для багатьох українців. Для мене вони виключно несуть цінність одну – це обмінний фонд, щоб забирати наших хлопців. Тому що для нас наші люди – це найвища цінність. Ми не живемо по принципу «баба не нарожає», ми не живемо «побєда любою ціною», тому ми зробимо все, що можна, хоч нам би не хотілося відпускати цих військовополонених, нам не хотілося, щоб вони там повернулись, умовно кажучи, додому, а понесли покарання по нашому законодавству і, вибачте за таку тавтологію, згнили в наших в'язницях, але ми повинні розуміти, що у ворога є наші хлопці, і ми повинні їх забирати. Тому ми дуже гарно на харківському напрямку поповнили свій обмінний фонд, і саме так я би до них ставився, як до обмінного фонду, який нам потім дозволить повернути наших хлопців.
Ну, на жаль, ви розповідаєте, і от бачимо, кого відправляє Росія воювати до України. І, на жаль, там маргінали, люди абсолютно не інтелектуали, І ув'язнені, які там і по деякі була інформація, що вже і по 20 років відбули за ґратами, це було в одній з ростовських колоній, і набирали начебто їх в ПВК «Вагнер». Натомість з української сторони воює цвіт нації і відстоює свою незалежність і відбиває українські території, на жаль. А вони сюди відверто маргіналізованих відправляють особовий склад.
Дивіться, тут є, якщо можна так сказати, є свої плюси, є свої мінуси. Якщо ми говоримо про плюси, дійсно, це низькомотивовані люди, низько підготовлені люди, але з мінусів ми повинні розуміти, що це все одно для нас робота. Це, вибачте, знаєте, за таку тавтологію, але це все одно ці жорна, які ми мусимо просто перемолоти. І це все одно для нас доп. Робота, яка може там мати певний опір і мати інші, ну, скажімо, доп. Роботу для нас. Тому нам однозначно, нам, як знаєте, кажуть, нам своє робити, і ми однозначно будемо робити це без зупину, ми будемо звільняти кожне місто за містом, село за селом, і ми звільнимо всі наші території. Скільки на це часу не потребувалося.
Пане Ростислав, повертаючись до інформації, яку ви кілька хвилин тому оприлюднили, заявивши, що працюють на території деокупованої Харківської області уже фільтраційні табори, де у цих фільтраційних таборах виловлюють, скажімо так,
Можна я переб'ю, будь ласка. Важливий нюанс, це важливий нюанс. Не фільтраційний табір, а фільтраційний центр або пункт. Я поясню, в чому різниця.
пункт, перепрошую. Так.
Да, табора робили росіяни, коли насильно вивозили наших людей з Маріуполя, і вони там жили, вони не могли ні вийти, ні виїхати нікуди.
Абсолютно.
А це центр просто, де вони проводять певну співбесіду з людьми, щоб переконатися, що це місцеве населення, що це не ДРГ, не колаборант, зібрати дані, в тому числі щодо кримінальних, мати на підставі кримінальних проваджень, тобто свідчення, чи були якісь з їхньої сторони, можливо, там спроби насильницької, чи були вони очевидцями, можливо, там вбивства мирних жителів. Це для збору інформації, для виявлення ДРГ і роботи проти колаборатизму.
Зрозумів.
Це трошки різні речі.
Так, все, відмежували, заговорилися, відмежували. Це не фільтраційний табір, а фільтраційний пункт, такий собі фільтраційний рентген, скажімо так, щоб визначити тих, хто переодягався в цивільне, відбираючи одяг в українців і намагався втекти з поля бою, щоб його не взяли в полон Збройні Сили України. Скажіть, будь ласка, скільки вдалося на даний момент виявити таких втікачів, які переодягалися в цивільне?
Не готовий прямо зараз сказати цифру, зараз не володію. Я знаю, що таких фільтраційних пунктів станом на зараз працює у нас порядка 13 штук на деокупованих територіях.
Угу.
Можу сказати, що взагалі задіяне зараз із лав Національної поліції України більше 700 людей, які зараз працюють. Є, по великому рахунку, знову ж таки кажу, дві такі великі задачі. Перше, це, звичайно, встановлення правового порядку і безпеки на звільнених територіях.
Угу.
І друге важливе, це те, про що я сказав, для чого в тому числі і потрібні ці фільтраційні пункти. Це для збору всієї доказової бази, збору свідчень безпосередньо від людей, очевидців тих Військових воєнних злочинів, які вчиняли солдати Російської Федерації, щоб потім, в тому числі, відкривати кримінальні провадження. Можу сказати, що у нас уже більше, десь біля 50 відкрито кримінальних проваджень. Це, знову ж таки, тільки початок, це тільки відкритих кримінальних проваджень на деокупованих територій. Ми зараз в цьому плані працюємо постійно, а загалом у нас вже понад біля 33 тисяч кримінальних проваджень, які відкриті внаслідок вчинення, скажімо, неправомірних дій солдатами Російської Федерації. Тому ця робота, вона продовжується і вона є надзвичайно важливою.
Дякую, пане Ростислав, що змогли розповісти, що відбувається в фільтраційних пунктах і що відбувається на території деокупованої Харківської області, де, як виявилося, чимало представників російських регулярних військ, щоб не потрапити у полон, переодягалися у цивільне, відбирали в українців одяг. І є інформація також, що пересідали на велосипеди, щоб мобільно, скажімо так, втекти до російського кордону.
Так.
Дякую вам. Це був Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ.